Ну що, ось ми і во Львові. <laughs> Вітаю всіх! Це Львів. Їдемо бусом в Міжгір'я. Ось Межигір'я. Прибули сюди на Блаблакар автобусом. І прямуємо по закарпатському шляху. Прямуємо ось туди, в сторону озера Синевір. Карпати. Ось такі вони. Свої. Ось такі краєвиди. Милуємося з задоволенням. Дощ наступає з тієї сторони і з тієї сторони, а ми йдемо туди. Капає. Пора на підстоп, пора підкріпитися. Черніка. З ось таким видом. І дощ йде. Ось там вдалечині веселка. А ми йдемо звідти. Ось там десь Оксана йде потихеньку, молодець. Супер. Ось така полонина. Там хатинка. В розвідку пішла Оксана з мрією те, що там буде скарб. Початок 9 вечора. Ми прибули почти Синевирський перевал. Звідти прийшли. Ще трохи пройти туди, десь метрів 500. Національний природний парк Синевір. 8:30 вечора. Перший день походу, і ми таки сюди прийшли метрів 50, і там десь буде джерело води. Десь отам. З водою подстава. От такий ось якийсь колодязь незрозумілий. Води там на дні. Треба набирати кружкою і в бутилку. Ну і плавають там, звісно, мертві мурав'ї і все інше. Отак ось. 9:30 вечора ми їмо вечеряємо. Приготовлено на воді.
З якогось незрозумілого джерельця. Палатка вже стоїть. Коротше, романтика. Свірчки співають. Якась заброшена місцина. Стрьомна заброшена місцина.
Та яка вона заброшена? Це національний парк Синевір.
Да. Коротше, до завтра. Добрий ранок. Ранок другого дня. Ось ми прокинулись і маємо ось такий вид. Оце сміття було підвішено отут на гвоздику, щоб не прийшли ввечері вночі всякі звірі і не їли залишки продуктів. І ось так ось наші ранці укутані, щоб ночі, якщо піде дощ, щоб не змочило. А ми отут в палаці з ось таким ось видом. Це взимку, напевно, о, воно собака, песик такий приходив ввечері до нас, світив очима там в лісі. Це взимку, мабуть, такий якийсь канатна дорога, невеличка така, щоб люди, ну, приходять, розважаються, веселяться, катаються на санях, мабуть, і все таке. Далі буде похід 14 кілометрів сьогодні предстоїть нам до озера Синевір. Запитав місцевих, тут по Черніку приїхала дівчина, і запитав на рахунок отого колодця, каже, ну, у нас в Карпатах всюди питна вода, але вона реально воняє таким водорослями, ну, бо там цвіте. І я взяв 3 бутилки, півторашки. Зараз теж вона сказала, кілометр звідси є добра, гарна питна вода. І, ну, там джерело якесь нижче. Зараз пробіжечка, ранкова пробіжечка за водичкою. Маємо воду в ресторані. Попросив, там на кухні працівник працює, ресторан не працює, але зустрів і попрохав, він набрав. Правда, каже, що вони цю воду не п'ють, це технічна вода, але я її спробував і за смаком вона краща, ніж ну, у нас в Дніпрі в крані тече. Ну, далі буде видно, що вона, як вона. Коротше, у нас пригоди з цією водою, та ще й газ закінчується, тому що ми кип'ятили дуже багато води, щоб пити. Тої, якої поганої.
Ось така красота. Це початок другого дня. Мусор забрали з собою. Понесемо його на озеро Синевір. І йдемо по зеленому маркеру. Йдемо, а тут весь ліс устелений ось такими дуже класними ягодами. Черніка. Ой, черніка, фу, єжевіка. Ось вона. Ось. І вони дуже солодкі, дуже. Все устелено чернікою. Ми самі з Дніпра, мені дуже цікаво, ну, а ви місцеві. І от чим ви збираєте?
Грабачку.
Як грабачка.
Ну.
Ага, і просто
Вони у нас боси.
шкрябаєте, і воно, типа, это, да.
Ну. Що там я дивишся десь у тітоці?
Та, супер. Отак от місцеві жителі збирають черніку на висоті, на гірській місцевості такої. Грабарка, да, так називається?
Грабачка.
Грабачка. Ось такі види відкриваються після півгодинки ходьби від місця нашої ночівлі. Це все черніка і там гори. Джерело води ми знайшли. Зараз тут будемо дегустувати, пробувати воду. 1400 метрів над рівнем моря. На кінець вибрались. Вибрались по такому траверсу. Дуже крутому. Тропа йде, як начебто в Турції на Лікійській тропі. І от там ось такі види. Ну, озера! Озеро Синевір.
Озеро туди ще далі.
Далі, да.
Далі, да?
Да.
Озеро далеко ще туди.
Ага. Ото ми до озера йдемо.
Як ви думаєте, прийдемо сьогодні?
То вам треба йти туди.
Да, да.
Да, ми туди підемо. Ми зайшли сюди, бо гарний краєвид подивитись.
Ну, добре, добре, а вам туди треба йти наперед.
Да, дякуємо.
Ось такі краєвиди бачимо на своєму шляху.
Ми спускаємося, а там гроза йде. Ось там. От. Спустились звідти і натрапили на полонину, де випасають овець, мабуть. Все всіяно продуктами життєдіяльності. Тут навіть загородка така для них, там ото для пастухів. І оце все, це все не туристи, це все місцеві. Ось таке в них відношення до Карпат. Ось там воно куча мусора. З-під пива. Ну, так. Воно водка. Це не туристи. 100% не туристи, це місцеві. Треба буде їм зауваження зробити.
На гору тяжело підніматися.
Треба зробити 3 вдохи. І все буде класно, можна йти вперед.
Бек, послухать, Арестович номер 2. Все так легко і просто.
Ми прийшли на висоту 1490 метрів над рівнем моря. Тропа проходить по хребту, справа зліва обриви і ростуть величезні сосни. І дуже так пахуче різними травами і класною рослинністю. Ну і всюди черніка, малина. Ось там внизу десь Синевір, озеро, куди ми йдемо. Трошки пропустили поворот направо, тепер трохи в обхід підемо. Заблукали, вийшли не по червоній трасі і круг ще пару кілометрів, коротше, і вийшли на ось таку ось дивовижну поляну.
А ти не одна. Вони йдуть, наверное, чи готові вже йти додому, чи що може. Да? Клас. Пропустили нас. Дякуємо. Дякуємо.
Ура! Озеро Синевір! Але трошки воно обмільчало, мабуть. Ось так. І ось так ми ночуємо на озері Синевір. Далі буде.
Добрий ранок, everybody. Третій день. Короче, ночі був ливень, просто такий, я думав, знесе палатку разом з нами туди воно вниз. Але все нормально. Китайська палатка за 1600 гривень витримала. Сьогодні обіцяють цілий день дощ. Ми всі мокрі, наші речі мокрі ще після вчорашнього. Трошки дощу, але по росі йшли цілий день. Ну нічого, ми не здаємося, вперед, тільки вперед, до перемоги. Йде дощ, вариться кава, палатка під дахом. Тут костер, сушиться все, тут наш стол, тут наші речі. І ось так ми зустрічаємо третій день нашого походу. Сьогодні передають цілий день дощ. Круто! Ось джерело води, де ми набирали собі. А ось там ми жили. 11 годин 20 хвилин, і ми таки вирушили. Сьогодні змінили трошки план. Сьогодні пройдемо кілометрів 5. І ще буде одна ночівля. А завтра вже 14. Мабуть. Завтра погода, мабуть, буде ліпша. Із-за цього трошки план змінив. Бо сьогодні дощі. Все, вперед, туди. Ще під кінець подивимося на красу цього мальовничого озера. Та підемо далі. Рюкзак ось так, я ось так ось. Так ми готуємося проти дощу. Так. Ось так ось ми піднімаємося. Туди. Ось йшли ми, йшли ми по дощу і натрапили на ось такий ось будиночок. Хотіли тут заночувати, але, мабуть, ні. Підемо далі. Далі нам ось туди. Обід пройшов, перекусили. В чому різниця справжніх туристів від туристів одноклеточних? Справжні туристи забирають мусор з собою, цепляючи за карабінчик, за рюкзак. А туристи одноклеточні Ось. Залишають бутилки, залишають всюди, ну, сміття, всюди довкола на стоянці. Так що забирайте сміття з собою всюди. Навіть якщо ви ходите на прогулянку. Якщо ви принесли сюди цю їжу, то, будь ласка, віднесіть залишки цієї упаковки і все інше туди, до цивілізації. Погода із такими ось дорожками. Зараз порівняю по карті і десь тут приблизно будемо ставити для ночівлі палатку і розводити кострик, тому що треба посушити ось це, бо просто чавкають. Далі буде. Прибули на ось таку мальовничу класну полянку з кострищем, поставили палатку, просушується. Сонце інколи виходить, і це добре. Трохи вітерець, якраз речі підсохнуть. Сильно намокли. <laughs> Обувачка чавкає. Зараз будемо палити вогнище і сушити. Далі буде. Ось так ось вниз спуститься. І по карті відмічене таке джерело. І ось такою кружкою оці бутилки можна, я думаю, набирати води. Головне, щоб там не було таких всяких букашок і в воді цій ніхто не жив. Ось так облаштований наш табір. Палатка стоїть, гречка кипить. Скоро буде вечеря. Всім на добраніч. Ранок добрий, ранок четвертого дня похода по Карпатам. Що хочу сказати, на висоті 1000 метрів над рівнем моря, навіть даже більше, 1350. Спальник Келті 20F. Класно себе показав. Це взагалі фантастика. Тепло. Просто в одних носках і футболки.
Да. Це дуже класне відчуття.
А ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо. Одевать влажні кроссовки. Может быть, задуматься не ходить більше. Походи такі. А з другої сторони, ні, то ж <laughs> ти не на ту попала.
Сонечко вийшло вже трохи. Просихає палатка. Збираємося. Дякуємо цьому місцю. Ми трошки сміття навіть забрали звідти. Хтось залишив. І йдемо. Четвертий день, ранок, початок 10 години ранку. І йдемо ось місцеві вже на мотоциклах. Добрий ранок! Добрий ранок, Віктор! Ось така краса нам дається після вчорашнього проливного дощу. Насолоджуйтесь там, де ви зараз є, з тим, що ви є. Максимально, максимально. Ось з таким видом зараз обідня перерва, перекус і далі слідуємо в село, що пару кілометрів залишилось Вигода від цього місця.
З ось таким гарним краєвидом ми спустились в Вишків. Вишків? Вишків. І залишилось буквально кілометр, і це останній день походу, в якому пройдено 46-47 кілометрів. І набор висоти десь, ну, більше в районі 2000 метрів. Було дуже цікаво, було дуже класних мальовничих місць. Черники, маліни, єжевіки, просто дуже багато об'їлись. І що хочу сказати на рахунок мусору. Весь час забирайте з собою, можете навіть забрати той, що хтось колись залишив, як ми. Ось. Так що підписуємося на канал, попереду буде багато ще цікавого. Все.